Христос посеред нас. Дорогі брати та сестри, сьогодні Свята Православна Церква святкує початок індикту церковного новоліття. І з чим ми вас і вітаємо. А Святе Євангеліє нині розкриває перед нами істинність приходу Сина Божого на землю, про що Ісус прочитав у синагозі у книзі пророка Ісаї. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, благовістував та вбогим і послав мене проповідувати визволення полоненим, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю і проповідувати рік Господнього змилування. І пам'ятаймо, середа – день пісний. Це день для спокою нашої душі.
Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається новоліття, яке розпочалося із 1 вересня за юліанським календарем, що відповідає 14 вересня григоріанського календаря, яким ми нині користуємося. Мабуть, самим непомітним православним святом є церковне новоліття, яке в церковному календарі урочисто іменується початком індикту. Вересневий новий рік був одним з основоположних моментів у засвоєнні християнської віри і життя по вірі. На Русі у 17 столітті день новоліття цар Олексій Михайлович, а за ним бояри і весь народ присвячували справам милосердя. Жоден жебрак не відходив від будинків без втіхи. Їх усіх щедро наділяли милостинею, одягом і взуттям, годували ситним святковим обідом, а простий народ пригощали гостинцями та подарунками, відвідували також ув'язнених у темницях. Окрім цього, у нинішній день ми почитаємо преподобного Симеона Стовпника і його матір Марфу. Великий молитвенник і аскет Симеон у посилених чернечих подвигах прожив 80 років, з яких 47 він простояв у молитві на стовпі. Бог дарував йому виконати у незвичайних умовах воістину апостольське служіння, а тому багато язичників прийняли хрещення, бо були приголомшені моральною стійкістю і тілесною фортецею, які Господь дарував своєму подвижникові.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Симеон, Тетяна та Наталія. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо у складному сучасному світі, і у кожного є свої випробування, тож радимо вам прислухатися порад святого Ісаака Сирина. Потрібно намагатися жити так, щоб не бачити злоби в іншій людині. У цьому полягає душевна чистота. Просіть допомоги у Господа, щоб кожну хвилину життя ви проводили у чистоті, як душевній, так і фізичній.